За э, хорошее предложение мы это обязательно добавим в резолюцию по МСЕ и э, то, что наша э, как бы экспертная среда э, не согласна с такими подходами, не согласна с такими изменениями. Э, и сейчас э, к докладу приглашается э, член совета директоров Айкен Себастьян Башуле. Into Ukraine's integration into international community, legislative and regulatory issues, and compliance of uh, Ukraine's uh, legislation to the global standards. Я взагалі людина франкомовна, але буду сьогодні говорити англійською, хоча я радше звертався б до вас рідною французькою. Мені говорити тепер легше, бо Олів'є половину мого виступу представив. Я хотів би окремо поговорити про питання багатосторонньої участі. Тому що нас в інтернеті багато і Ми накопичили і накопичуємо чимало знань. І можемо напрацювати чимало моделей, які можуть бути використані в цьому світі в інших напрямках і сферах. Дозвольте мені сказати, як я розумію участь багатьох. Це те, що ми досі створюємо. І саме тому проводяться численні міжнародні форуми з питань інтернету за для того, щоб долучити ще більше людей і добитися ще більших змін. Можна поговорити про минуле інтернету, про ким і яким він був далекого 69-го року, яким він став потім. І зараз ми бачимо, що uh, uh... інтернет вже uh, повсюди. Uh... І це може здатися е картою зоряного неба, але це е карта інтернету, який я особисто визначаю як нову екосистему, яка формується. Спочатку інтернетом лише імейли розсилали, тепер же ж використання стало значно більше. З'явилася світова мережа, вона абсолютно поміняла поведінку користувачів. І з'явилися нові знаряддя, наприклад, пошуковики. І тепер всі ми все більше використовуємо Skype, Facebook, Google. І залишається лише гадати про те, що ще до нас прийде. Як член ради Айкан я можу передбачити деякі нові тенденції і величезні зміни в ході нашої роботи в інтернеті. Олів'єцькі слайди вже показував. В екосистемі інтернет дуже багато різних утворень. Вони дуже важливі. Зокрема, ось ці, Це світові спільноти, в яких будь-хто може брати участь і допомагають вони одному, включаючи конференції по я говорити. Але я хочу до речі принагідно скористатися цим шансом, щоб подякувати українцям за організацію вже третього заходу. Ми вже багато говорили про цю велику систему. ICANN як організація з'явилася в 1988 році як неприбуткова організація, але здійснює вона зараз вже кілька проєктів. Тут у мене така ж е, картинка, яка була на слайді е, Олів'є, але я краще е, покажу ось цей. Я дуже бажаюся, що належу до керівного органу цієї організації, але я не вважаю, що ми займаємо якесь центральне становище. Центральне становище займаєте такі люди, як ви, такі люди, як е, олів'є. Ми, як рада, повинні збирати всіх разом і пересвідчуватися в тому, що заслухавши кожного, ми можемо дійти згоду по будь-якому предмету в сфері нашої компетенції. Я не... Почуваюся олімпійським богом, який на горі приймає рішення обов'язкові для всіх. Ми радшо себе в правлінні ухвалюємо рішення, які колективно і спільно приймаються вам. Я думаю, що ви отримаєте потім мої слайди і зможете дослідити. Кожна структура виконує свої функції і тут ви можете побачити щось. Збримав місце No 15 пару рік токів і, є... і завдяки цих утворенням з'являються нові учасники. Нашого спільного діалогу і, до речі, незабаром буде дати заяву, бо з'являться три посади в управлінні: два для Європи, одне для Африки. Нам потрібен географічний баланс у склані провлідії, тому буде два посади для ЧНСО, три для великої спільноти і ну, я думаю, що в Зможете розібратися в усіх цих численних скороченнях. Зараз я просто не маю часу це зробити. Ось пропоную ось це подивитися. Тут видно, що ми беремо справжню участь в. Працюємо із в організаціями, із конкретними особами, представники урядів та країн з нами працюють, і представники старшості організацій, які представляють країні коди, ви бачите статистику по учасниках ось, з України їх. Можливо, з'явиться третій. І треба, щоб кожен брав участь. А чому? А тому, що е ніхто не повинен відседжуватись. Всі мають брати участь із з кожної країни при цьому. Було б бажано, щоб була принаймні одна структура в кожній країні, представлена тут. Можливо, це виявиться надто складним. Можливо, в якійсь країні просто не з'явиться якийсь один інститут через те, що там війна точиться, але... Ми сподіваємося найкращі. і Бізнесові структури теж можуть долучитися, особливо це ті, хто представляє собою користувацьку спільноту. І ось я хочу показати, що не лише кенчайзак там. От, по ip адресах є теж певний формат, який забезпечує участь багатьох сторін. В рівні регіонів у нас є п'ять територій. Я розумію, що можуть висловлювати суперечливі погляди щодо справжніх цілей організації міжнародної фундації. Саме в таким чином можна забезпечити участь багатьох. Створено ICM и сорганизация спонсоров. And, um, that, when, when ICAN створено было и uh, ICM. Ця організація незалежна від АІКЕНу uh, має um, uh, власне управління чи раду директорів. Ось на наступному слайді uh, показана участь тих, хто безпосередньо до індустрії не належить. Це ті люди які відстоюють свободу слова, відстоюють безпеку, безпеку даних невелика організація, але працює вона дуже добре і яким чином гроші рухаються з інтернетом дуже цікава схема такий цікавий погляд на управління інтернетом з огляду на рух коштів і Наступний, будь ласка, слайд. Сім років було створено країна, тут регіон, тут Європа, а тут же увесь світ. Я сподіваюся сподіваюся, що хтось зможе подібну схему виписати якось простіше, бо було б цікаво побачити всі причетні сторони всіх учасників, наприклад, в Україні. Я знаю, що наразі обговорюється. Питання того, як представити інтернет управління в подібному форматі. Я сподіваюся, що наступного року щось покажу. Дуже дякую вам за увагу.